Іван Франко. Фарбований лис. Читають Герасименко Анна та Вдовченко Владислава. Жив собі в однім лісі лис Микита. Хитрий, прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затруєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Лис смаки так пив собі з них, оминав усякі небезпеки ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було смілішого, вигадливішого та спритнішого злодія за нього. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Все звичайне щастя та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць, уговкували його товариші. Що, дурниць? Ану побачите, решатився лис. Побачимо або й не побачимо. Там пси купами по вулицях ходять, то вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли? Отже побачите, і в блоху не перекинуся, і не роздеруть мене. Товк своє лис і поклав собі міцно зараз завтра, в сам торговий день побігти до міста із торговиці вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда, треба було, хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернути назад. А на вулиці на торговиці крик, шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гремлять копитами, свині квокчуть, селяни гойкають, одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив і гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором. Позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрав відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло, їхало людей багато, стояла курява. Лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі люди, а Микита тому й рад. Знітився, скулився та ровом, як не чуркне просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах у кошах і кобилях, на продаж яйця. Масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третього. Псів уже на шмики та не обдурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали та як не кинуться до нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов, мов муха в окропі. Що тут робити, куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі створені сіни, а сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслухує, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку, та й сховався. Щастя, мав, бо ледве не щез він у діжі, коли надбігли пси, цілою купою, дзявкаючи, гарчачи, нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали передні. Ціла юрба кинулася по тінесенькім подвір'ї, по всіх закутках. Порпають, нюхають, дряпають, лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше, як до половини синьої густо на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану і відразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Вскочивши в цей розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в нього з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене в фарбі, а тільки морда, також синя помальована, трошечки вистирчала з неї. Отак От він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його, але що було діяти? Слава Богу, що живий! Та й то ще хто знає, що буде. А нужна дійде господар бочки і застане його тут. Але й на се не було ради. Майже вмираючи зо страху, бідний лис микита мусив сидіти в фарбі. Тихо, аж до вечора. Знаючи добре, що якби тепер у таким строї появився на вулиці, то вже не пси, але люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і. Не спостережений ніким ускочив до садка, а звідси бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзич чкуркнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу, і то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежнім. Був голодний, змучений, ледве живий. Додома треба було ще бігти зо дві милі, але на все у нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору, розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув справді. як поку. Чи пізно, чи рано, встав він на другий день цього вже в книгах не записано досить, що, вставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб-глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто. Заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання подумав. Але в тій хвилі зирнув на себе Господи. аж скрикнув неборачисько. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба, сам від себе не втечеш. Зупинився і знов придивляється. Та невже це я сам? Невже це моя шерсть мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний страшний звір, синій синій, з препоганим запахом, покритий не то лускою, не то якимись колючими гудзами, не то їжаковими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне і важке, мов довбня або здоровий ступернак, і також колюче. Став, Мілис, оглядає те чудовище, що зробилось з нього. Обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкочатися в траві? Не йде. Пробує лизати не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби, де тобі? Фарба олійна, через ніч у теплі засохла добре, та й не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. Тій хвилі, де не взявся вовчик братик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзях із таким здоровенним мови з міді вилитим хвостом, він аж завив з переліку. А отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя, всі, хто його питають, що з ним, чого так утікає. А він тільки хлипає, беньки, витріщив. Та й знай тільки липоче. Он там, он там, ой, й та страшне, що й та й люди ж. Та що? Що таке допитують його свояки? Не знаю, не знаю, ой, та, ой, та й страшне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звірів, заспокоюють його, дали води напитися. в прузя вистригла йому три жміньки волосся з між очей. І пустила на вітер, ну, щоб його переполох розвіявся. Але де тобі? Все дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита. зиркнули собі ж та й кинулися в розтіч. Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні відколь світ світом, і ліс лісом. А хто там знає, яка у нього сила і які в нього зуби, а які кігті і яка його воля. Хоч як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все таки він добре бачив, яке враження зробила та його подобра зразу на вовка. А й тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі, хитрий лис. Та це не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте, лише, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, надушився гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нього нечуваного й страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступитися ближче. Але смики, та, мови, не бачать цього, і йде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши насеред звірячого майданчику, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів видимо, невидимо Всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступитися до неї, стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласково. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче. Я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, і тільки ведмідь, ледве ледве переводячи дух, запитав А ти ж хто такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі трошки наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив Лис Микита. І тіштеся. Сьогодні рано святий Миколай виліпив мене з небесної глини. Ну, придивіться, придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив звіри остромисле. в звірячому царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. ніхто там не певний свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем. Завод лад суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой господі, так все ж ти маєш бути наш добрий, наш цар. Так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячому царстві. Зараз кинулися робити порядки, орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу кубу перед новим царем. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знов радість, знов оклик за чудування і подяки, от цар, от добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо в біки вічні, мов у бога за дверима. Пішли дні за днями, але Смикита був добрим царем, справедливим, м'якосердним, тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізано, навіть обскубане, приносило йому у служні міністри. Та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів. Хто байдужий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, то їв, а хто не ловив, той був голодний. Кого вбили стрільці, той мусив загинути, а хто втіг, той Богу дякував, що жиє. А проте всі були дуже раді, що мали такого мудрого, могутнього і ласкавого царя. А надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі, як убоги за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, і щоб звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І, взагалі, він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жоден звір остромиса Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з Лисів, вовків, ведмедів, уложену чудову кантанту, і вечором, по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя, хор виступив і почав співати. Чудово! Ведмеді ревли басом, аж доби тряслися. Вовки витягали соло, аж око в'януло, але як молоді лисички в народних строях котіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як завдзявкає й собі по лисичому. Господи, що стало? Всі співаки відразу затихли. Всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей спала. Та се лис простісінький фарбований лис, ще й паскутною олійною фарбою фарбований. Тфу. А ми собі думали, що він не знає, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти ошуканче. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість. А люті тільки за те, що так довго давало йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса Микиту, і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка коли чоловік повірить фальшивому другу і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга утуманить нас, добре обреше, і ми робимось хоть на дрібку, мудрішимо по шкоді, то й говоримо Е! -е. Я то давно знав, і я на ній пізнався, як на фарбованім лисі.